Двоє людей загинули внаслідок ранкових обстрілів на Донеччині. У Костянтинівці росіяни вбили 54-річну жінку. Її донька дістала численні важкі поранення. А у Райгородку через атаку ворожого дрона загинула 51-річна продавчиня кіоску. Ще одна жінка поранена. Напередодні ж окупанти вдарили по житловому сектору Лимана, а на Краматорськ скинули вночі 8 кабів. Загалом минулої доби на Донеччині 8 людей зазнали поранень. На Херсонщині троє загиблих і четверо поранених. Вранці окупанти обстріляли Дніпровський район Херсона з артилерії. Загинула літня жінка. А по обіді вдарили по Бериславу, вбивши на подвір'ї двох людей. Кропивницький росіяни атакували трьома балістичними ракетами. Обійшлося без постраждалих, повідомив керівник Кіровоградської ОВА. На Харківщині вранці ворожі шахеди атакували Великий Бурлук. Загорілася адмінбудівля. Пожежу оперативно загасили рятувальники. Упродовж доби ворог обстріляв 7 населених пунктів області і саме місто Харків. Вдарили ракетою, запускали безпілотники і скидали каби. Один загиблий і 8 людей поранені, повідомили у місцевій ОВА. Загалом у ніч на 22 травня Росія атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та запустила 128 безпілотників різного типу. Понад 70 збила ППО, близько 40 локаційно втрачені, без наслідків. Теракт у Вашингтоні: застрелили двох працівників посольства Ізраїлю. Напередодні ввечері 30-річний чоловік здійснив кілька пострілів по групі людей біля Єврейського музею. Загинула молода пара, що планувала наступного тижня одружитися. Нападник, житель Чикаго, під час затримання скандував «Свободу Палестині». Після теракту прем'єр-міністр Нетаньягу доручив посилити безпеку у дипмісіях Ізраїлю по всьому світу. Масована дронова атака на Росії. Безпілотники атакували об'єкти військово-промислового комплексу, повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Вибухи та дрони у небі фільмували у Московській, Орловській, Курській, Білгородській, Липецькій, Тульській та Рязанській областях. За деякими даними, уражено оборонне підприємство «Базальт», де створюють боєприпаси для армії РФ. Через атаки безпілотників сотні росіян застрягли в аеропортах Внуково, Шереметьєво, Домодєдово. Українцям почали надходити листи з податкової з приводу системної підприємницької діяльності, навіть якщо йдеться про дохід у 200 гривень. З 1 березня податківці можуть бачити перекази через платіжну систему «Nova pay», виявляючи продажі через інтернет. Утім, раніше у відомстві запевняли, що не чіпатимуть людей, які продають особисті вживані речі. Надсилати листи усім підряд податкову ніхто не уповноважував, запевнив Ukrinform перший заступник голови парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк.
Якщо ця практика дуже швидко не припиниться, скоріш за все, на наступному пленарному засіданні буде внесена зміна, яка забере таку можливість у податковій апріорі. Але я дуже сподіваюся, що керівництво так само податкової, як і ми розуміємо абсурдність ситуації, і достатньо швидко відреагує і, скажімо, в такому адміністративно-профілактичному шляху пояснить всім інспекторам, чим їх робота відрізняється від профанації. От розсилати листи щастя за 200 гривень – це абсолютна профанація.
Електронні цигарки із вмістом канабіноїдів. Оперативники поліції Києва припинили діяльність групи осіб, яка розповсюджувала незвичайні цигарки. Троє киян організували цілий бізнес, мали склад, де зберігали товар з канабіноїдами та зброю, продавали заборонені речовини дрібними партіями та поштою. Під час обшуку вилучили понад 500 електронних цигарок з наркозасобами, а також автомат, пістолети, гранати, набої, гроші та документи з ознаками підробки. Вартість вилученого товару за цінами чорного ринку сягає 1,5 мільйона гривень. Легендарний український поет-пісняр, заслужений діяч мистецтв та герой України Юрій Рибчинський відзначає 80-річчя. Його вважають одним із засновників української естради. На вірші Рибчинського покладено більше як 150 пісень, переважно хітів. Їх виконували Ніна Матвієнко, Назарій Яремчук, Руслана Лижичко, Василь Зінкевич і ще дуже багато відомих співаків. Сьогодні президент нагородив Юрія Рибчинського з нагоди ювілею орденом князя Ярослава Мудрого IV ступеня.